Дякую. Кворум для проведення сесії є. Присутні 18 депутатів. Зараз реєструємося і переходимо до розгляду питання.
А що нажимати?
Одиничку. Мабуть, зачекаю. Так, 18. Всі, да? Да, дякую. Значить, голосуємо за порядок денний. Ми розглядаємо одне питання, тобто за основу і в цілому, ну і за регламент тут ми проголосуємо. Про звернення Новомиргородської міської ради 8-го скликання про підтримку президента України. Ставимо на голосування. Голосуємо.
Ну, вже 19.
А це ти
А це ж з Валерійовичем.
Ну, міський голова.
При реєстрації його голос не враховується.
А, ви йому не даєте?
Ні, даємо.
обмежують права. Так, я зачитаю звернення. О, потім.
Та ми якби наче прочитали вже всі.
Та ми вже читали.
Да, нема необхідності.
Що тут його обговорювати треба чи що?
Давайте голосуємо, та і все.
Обговорювати будемо чи
Ні.
Ні.
Ми підтримуємо президента та й все.
Да, тоді, якщо прочитали, да, підтримуємо, я думаю, тут питань немає.
Підтримуємо президента.
Я зачитаю проект рішення про звернення Новомиргородської міської ради 8 скликання про підтримку Президента України. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про статус депутатів місцевих рад, Регламенту Новомиргородської міської ради 8 скликання, Новомиргородська міська рада вирішила схвалити текст звернення Новомиргородської міської ради 8 скликання про підтримку Президента України, додається звернення. Друге, направити дане рішення та звернення Президенту України та оприлюднити на офіційному сайті міської ради. Третє, контроль за виконання цього рішення покласти на секретаря ради Лазарєва Олександра Валерійовича. Прохання підтримати звернення. О, якщо всі ознайомилися, ставимо на голосування. Будь ласка, голосуємо.
Ольга Івановна, голосуйте швидше.
Всі нажали. За 19 рішення прийнято одноголосно. Тоді всім дякую. Сесія оголошується закритою.
Чергова сесія буде 7 березня.
7 числа.
Все, всім дякую. Прохання здати пульти.
Ні, дві заберу.